Державний секретар?
Ні, нема настрою.
Ентузіазму більше, азарта більше.
Хорошо.
Зачепити за щось, спровокувати. Як... Ну, коротше, все, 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 все. Ти зможеш, я в тебе вірю, я вірю в тебе, вірю, вірю.
Я в тебе вірю. Клан бойскаут.
Бойскаутів не існує. Бля.
Ні, хорошо. Досить грати, треба жити. Жити треба.
Як тобі моя нова курточка?
Чого ти хочеш?
Абсолютно нічого.
Тоді про що ми говоримо?
Спочатку.
Спочатку.
Припустимо, мене це влаштовує.
Я не хочу припускати, я хочу знати.
Ні, не виключай!
Щас
Щас вріжу.